Так, ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою UA онлайн. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, братва, в попередній серії ми купили такого Мерседеса, Mercedes-Benz V124, братва. І сьогодні ми на ньому трошечки поганяємо, на ньому 0 кілометрів і перевіряємо його максималочку, братва. В принципі, не треба було б так зразу топити, ну але ну, дуже хочеться перевірити максималку. Це у нас, братва, сьогодні шоста серія, якщо що, граю на другому сервері, тому залітайте на другий сервер і грайте разом зі мною. Одразу ж давайте до тюнінга приступимо, братва. Так, ок, взаємодії заходимо. Протюнимо цю машинку п'ятий бізнес. Ага, давайте ми з вами поставимо неон, братва. Ось у мене такий скін, цей скін коштує на Black 70 тисяч, а тут 85. Так, колір фар, неон, фарбування. Ну, давайте ми зараз, братва, її. Ну, не знаю, не хочеться її перефарбовувати, хай буде таке чорна. Просто-напросто, що фари чуть-чуть ярче зробили. Ну, це поки що мій тюнінг. Гроші для мене не проблема, у мене гроші зараз є 98 тисяч. Ну, в принципі, не дуже багато, але й не дуже мало, братва. Ну, ще за 150к на тюнінг набрати. Ну і думаю, буде саме то. Так, братва, перефарбував, так сказати, поміняв, не перефарбував, поміняв я колір своїх фар. Наїздив я 6 кілометрів, братва, не знаю, треба знайти ближайшого АЗС, щоб доляти бенз до повного баку. У мене тут майже половина є, менше половини трохи, але все одно, братва, треба мати. Тому полетіли. Ну, все ж таки, вибачайте, по карті я ще не дуже так зосереджуюся, але то таке діло. Це мені дали потестити, братва, на 10 хвилин таку точилу. Тому сьогодні ще й потестимо цю. Ну, а завтра, братва, блін, так хочеться. Ну ладно, не буду казати, що буде завтра, але завтра у нас теж буде хороше, так сказати, відео, хороша серія, братва. Завтра, коротше, все, давайте заб'ємо за завтра, давайте будемо сьогодні. До речі, ця машина максимально їде 330 кілометрів. Блін, прийшлось, мене занесло, мене дуже жорстко занесло. Ладно, вам гарного перегляду, мені удачі, поїхали!
Яша! Мій маленький Яша! Яшунчик! Яшка! Правильно стукай.
Так, ну а на цьому все, братва. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями і не тільки. Ну а також вводьте промокоди, які я вам показую, ті промокоди в натурі жирнуваті і дієві, дадуть вам багато всяких плюшок і на старті гри, і так на майбутнє. Тому давайте, братва, вводьте промокод. Дякую за те, що дивитесь. Всім пока-пока-пока. Пока. Всім до завтра.